І от цей день настав. Трамп лупить Путіна санкційною дубиною, роблячи неможливим продавати нафту, газ, вугілля, уран і інші енергоресурси. Ну, там у фінансовій сфері вступають в дії санкції, які не дають можливість проплачувати за енергоресурси російським банкам. По великому рахунку Трамп нічого нового не вводить. Його попередник Байден дуже хитро поступив. Байден той самий, якого називали злейшим ворогом Росії, другом України. Він ввів проти Путіна санкції, але одночасно ввів лазейку, яка дозволяла ці санкції обходити. Тобто, з одного боку, він заборонив приймати оплату за енергоресурси від Росії, а з іншого боку, дозволив, ввів там якусь поправку, дозволивши тою поправкою російським банкам таки знаходити спосіб приймати оплату. Так от, дванадцятого березня термін цієї поправки, цієї лазейки сплив, і Трамп не став її продовжувати. Просто дуже елегантно, дуже геніально. Тепер Путін в становищі або домовлятися про мир, про зупинку війни і просити у відповідь Трампа всі, які тільки можна, лазейки, зняття частково санкцій, ну, частково, бо відразу все ніхто не зніме. Да й не тільки Америка санкції наклала, ще й Європа. Е, ну і так далі, і тому подобне, і пробувати вилазити з цієї е, фінансово-економічної ями, яку е, він себе сам загнав війною проти України, або попробувати упорствувати і е, через два-три місяці не дуже переможної війни, бо е, Трамп починає нам і зброю грізну знову поставляти, е, бомби, е, які летять е, самостійно е, керовані авіабомби на сто шістдесят кілометрів, які здатні повністю винести всі тили ворога від нафтобаз, бензинових там, соляркових складів і складів боєприпасів до штабів, от, і місць розташування до особового складу.
Або ж е, через е, два-три місяці такої війни е, в нього є прекрасна альтернатива бути винесеним із влади вперед ногами своїми соратниками, тому що ситуація економічна в країні погіршиться, е, перемог особливих не буде, будуть втрати, будуть е, е, поразки, ну, принаймні будуть дуже серйозні ураження. Будуть продовжуватися ураження нафтозаводів, та, в принципі, вже ті нафтозаводи не потрібні будуть. І головне, казни, казна не буде поповнятися, не буде за що жрачку купляти Росії, яка не є самодостатня, яка навіть по жрачки не самодостатня. Все, народ виходить через місяць, другий. Ну, от те, що є в магазинах, в супермаркетах, на складах, ось це розпродадуть і, власне, все. Народ виходить на вулиці, олігархи починають думати, що треба щось справді робити, спецслужби відчувають настрої і разом з олігархами беруть і нафіг виносять Путіна геть із влади на свалку, можливо, навіть відверто на його final resting place. Так що дуже елегантно Трамп веде переговори. Я прогнозую, що Путін погодиться на перемир'я, тому що не погодитися – це для нього кінець за два-три місяці, в тому числі фізичний.